Цьогоріч у Прилуках, як і по всій Україні, опалювальний сезон було завершено раніше, ніж зазвичай. Проте наразі подача тепла буде відновлена, повідомляють у міській раді.
У нас опалювальний період згідно законодавства і рекомендацій Чернігівської обласної військової адміністрації, Прилуцької районної військової адміністрації були припинені тридцять першого березня цього року. Але незважаючи на, на це, ідучи на зустріч нашим мешканцям, які телефонують до міської ради, а також в першу чергу для Ради здоров'я дітей, які пішли після весняних канікул з понеділка до школи, дитячих садочків. Це у нас одинадцять шкіл і чотирнадцять дитячих садочків. Значить, вчора прийнято рішення щодо подовження опалювального періоду для міста Прилуки.
Наразі подача тепла в першу чергу буде поновлена не лише в закладах освіти Прилук, а й у медичних установах, підкреслює заступник міського голови Тетяна Шкуренко.
Наші лікарні, дитяча, центральна міська лікарня будуть відповідно опалюватися, і той температурний режим, який необхідний, забезпечується. Так само, як і в містах Ніжині, Чернігові, Корюківці, в нашому місті так само продовжується опалювальний сезон до того часу, як того буде вимагати температура повітря.
Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» працює на сьогодні над технічною частиною відновлення подачі тепла.
В першу чергу буде подаватися тепло від тих котелень, де знаходиться соціальна сфера, тобто дитячі садки і школи. Далі, по мірі підключення газопостачальної компанії газ на котельні, ми будемо відновлювати постачання тепла на інші об'єкти.
Це в тому числі і багатоквартирні будинки, тепло до яких іде з котелень комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Незважаючи на те, що борги перед підприємством населення складають більше п'ятдесяти мільйонів, в зв'язку з низькою температурою на сьогоднішній день було прийнято рішення міської ради про відновлення опалення в місті Прилуки.
Процес відновлення централізованої подачі тепла у Прилуках стартував у вівторок четвертого квітня, говорить Андрій Гавриш.